Тато, прошу розказати, що за дивне нині свято, що мамо жваво так готують всякі страви.
Бо то, миле дитя, нині в нас велике свято.
Свято? Взимку? Диво! О!
Так, дитя, Різдво.
Свято, кажете? Чудесно! А що значить це?
Рождество. Це подія непроста. День народження Христа. Два віки світ звеселився. Ісус Христос нам народився.
Де? Коли? В якій країні?
В Віфліємі, в Палестині, у стаєнці між бидляти, у пастушій вбогій хаті.
Ото диво! Чудесія!
Народився нам Месія, провідник до щастя люду. На землі творив він чуда.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Добрий вечір, господарю, мир у вашу хату, вас і всю вашу родину будем ми вітати. Нова радість стала,
яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла,
де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
А чи знаєте ви Щедрика? 100 років тому мій дідусь також співав його.
Звичайно, знаємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір всім вам, щаслива година, породила діва пречистого сина. Відкривайте серце щире для добра, для щастя, миру, бо з небес зійшов знак Господній, якраз сьогодні, в день народження Христа.
Славте Бога, хай віднині буде злагода в родині. З Віфлеєму ми прийшли, вам новину принесли.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав у сіні, а святая мати Діва, що Ісуса народила, сина в яслі укладала і тихесенько співала.
Колисочка яворова, колисочка з дуба, колишися в колисочці, дитиночка люба, та прийде Бог колисати, ангели співати, щоби моїй дитиночці веселенько спати.
Скільки там людей зібралось, диво славлять те, що сталось, і багаті, і убогі славлять ті дитину Божу.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, він своїм серцем весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину Христос ся рождає. Вас зі святками, добрі люди, хай вам щастя й доля буде, не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Хай у вашу родину приходить щастя та здоров'я.
Дай Боже щороку їх нам з вами святкувати, і святом предвічним, і святом величним всіх вітаєм нині по всій Україні. Хай вашу працю Бог Отець із Сином і Дух Святий щодня благословить. Нехай же вам сотворить добрий Господь благих і світлих много-много літ.
Ти чуєш, Боже, я тебе молю. Ні, не за себе, а за Україну. Її, повір, як матінку люблю, таку, як є, печальну, солов'їну. У час важкий нам треба йти до Бога. У цьому мудрість, хоч слова прості, чого до щастя не веде дорога, і рідний край наш знову на хресті.
Високе небо й земля багата, лише збагни оце й серце вже ж. Допоможи українцями зостатись, звертаємось до Бога, Отче наш.
Запалімо свічечки. Запалімо свічечки, хай палають, хай вогонь святий єднає нас. Миру, перемоги ми бажаємо.
Вислухай нас, Боже, Отче наш. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.